Впевненими кроками заради безпечного майбутнього мешканців Прикарпаття. Під таким гаслом рятувальники Івано-Франківщини відзначають професійне свято. Цьогоріч замість урочистих заходів – командні змагання. Вперше їх провели серед підрозділів місцевої пожежної охорони та добровільних пожежних формувань.
Бере участь в сьогоднішніх змаганнях 13 команд. Змагання складаються з двох етапів. Це є естафета, пожежна естафета, де є 4 етапи. Це є і гасіння вогнегасником, і подолання смуги перешкод, а також такі вправи на гасіння умовної пожежі. І другий етап – це є бойове розгортання щодо забору води з сторонньої ємкості мотопомпою і подача води на відповідну відстань. І закінченням бойового розгортання є наповнення мішені водою з пожежного ствола.
Робота рятувальників – справа не з легких. Їм часто доводиться гасити вогонь у небезпечних умовах, піднімати вантажі, а головне – оперативно реагувати на різні надзвичайні ситуації. Під час таких змагань ДСНСники й відпрацювали ці навики. Аби показати гідний результат, готували заздалегідь.
Вчора, позавчора тренувалися там у селі, ну, у себе на частині. І, ну, знаєте, там інакше, а тут зовсім не то. Там не було суперників, допустимо. Вроді здавалося, що все нормально, а тут вийшло, знаєте, зовсім інше, бо відносно є старші, досвідчені, воєнізовані команди, типу, більш виїздів на пожар. У нас, слава Богу, немає так багато.
Хоча професія рятувальника й вважається чоловічою, та цією справою займаються й жінки. Перша жінка-рятувальниця Христина Николин добровільно вступила у лави вогнеборців. Каже, гендерні стереотипи не стали на заваді її бажанню стати частиною пожежної команди.
У нас в складі команди є 12 осіб, 12 членів добровільної пожежної команди, 10 чоловіків і двоє жінок. Це є <laughs> новизна, що є жінки серед добровольців, але ми вважаємо, що це цілком нормально. І сьогодні ми з Іриною будемо також долати оці перешкоди, проходити цю полосу разом із дівчатами, які є тут місцевими, нас двоє їх.
За результатами змагань найкращі команди рятувальників нагородили почесними грамотами і медалями. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.